Всім привіт, народ! З вами Марій, ми продовжуємо таку чудову гру, як BioShock 2.
But the beast is upon us, children.
Що ж, звір серед нас.
It wears a hide of iron, and its hands are death and shame.
І ця злобна тварюка на ім'я Дельта. Він носить залізну шкуру, а руки його повні в крові.
It would seize the child from us, and with her, paradise itself.
Він вкрав у нас дитя, а разом з нею і сам рай.
Be ye soldier of the ground or angel of the sky, you must stand fast and send it howling back to hell.
Станьте воїнами на землі і ангелами в небі. Станьте проти нього і відправте його в ад. Угу. Окей. Мене вже в ад хочуть відправити. <laughs> Чудовий початок серії, я вам так скажу. Пекло за нами вже плаче. Ну що ж, нічого, розберемося по суті справи. Зараз хто відправиться в пекло, хто не відправиться. Одразу бачу прокачку зброї, чудово. Давайте дробовичок наш качати. Модифікація. Ага, розмір обійми або урон. Ні, давайте розмір обійми, а то я під... <laughs> 6! Оце вже буде дробовичок. Так, терапія номер 2. Окей.
All right, Doctor.
Грейс. І так, докторе, я прийшла, але я не думаю, що цей метелик означає, що я щаслива.
I'm here. But don't think wearing this butterfly means I'm happy. Grace, I know you all too well.
Грейс, я занадто добре тебе знаю. Твоя поведінка являється твоїм бажанням мати дитину, але біологічна здатність не дає тобі її мати від іншого світу.
Want of child defines you. But biological loyalty turns us against the rest of the world, whom we ought to love in equal measure.
Коли ми повинні любити в тій ж мірі, твоя бідність є її свідченням.
Your poverty is testament to that, but your voice inspires the people.
Однак твій голос вдохновляє дуже багато.
I am asking you to join a much larger family.
Я прошу тебе приєднатися до великої сім'ї.
Though your body failed you, you shall live on in us.
Твоє тіло підвело тебе, але ти зможеш жити у всіх нас. Якусь херню впороли, мені би таке, сказав психолог, я би і втягнув, блін. Ну то таке діло, то тільки мій вибір. О, я поняв, щас буде батл. Ну що, готуємося, щоб нам рвали туза. Так. А таке кинемо дві турельки, хай будуть. Поки розбираємося. Чудово, з тим розібрались. Ін'єкції, ще якась біліберда. Так, треба взламати медпункт бистренько. Течку отримали. Медпункт тепер працює на нас, просто прекрасно. Залишилось тільки розібратися з цими уродами. Наступний. Хто там у нас ще? О! Да йолки мої зелені. Непогано так прилітає, не пойми звідкіля.
Won't see him around here.
Один готовий. Хто там ще є? Мадам, ви зовсім знахабніла. Так, підбіжимо, похилимось. Опа, а от і голова виліз. Як то кажуть, все, щас будемо відгрібати. Все. Будеш на нас пахати. Заспокойтесь, монсеньор Шапочка. Ух, бешений. Так, у мене є важкі закладки. Відки ти кидаєшся, мразь? Помри, гнида. Блін, у мене ні патрон, нічого немає. Картеч, давай!
I come to you.
Ух, блін, оце ж геморойний суперник.
Pump control ought to be in the back.
Пульт управління за насосом повинен десь бути в дальньому кінці будинку.
One thing, though. Once you transfer the suction to Dionysus Park, we've got a tiny window of opportunity to get you inside.
Врахуй, що після того, як ти перекинеш дренаж на парк Діоніса, у нас буде не так багато часу, щоб ти успів сюди дістатись.
I don't have much air left, but I'll hang in there.
У мене залишилось не так багато повітря, і я витримаю майже до кінця алеї, перш ніж повернеш рубильник.
You make sure you're ready before you throw that switch.
Окей, питань нема, да, я тут зламаю систему. Швиденько подивлюсь, що тут є взагалі. Товари на продаж. Капець, блін, ну лящів я тут наловив просто королівський, якщо чесно. Так, давайте подивимось, що можна взяти. Ні, гроші це добре, але мені треба, як то кажуть, аптечки і все інше. Набагато більше, ніж оце, то, що у нас зараз на руках. У мене нічого не залишилось. Здуріти просто. Я в шоці. Я все потратив. У мене 21 куля залишилась тільки на кулемет і все. А далі я взагалі пустий. Жесть. Оце я давненько так не змагався, якщо чесно. Битва до кінця, як то кажуть. Ін'єкція Єви. Дякую. Так, давайте аптечки візьмемо до кінця. Єву і закладки. Вони дешеві тут. Вони тут 25, а наверху стоять 27, якось не дуже. 2 долари різниця, але все ж таки. Для мене це досить багато. Так, ну тут, дивіться, дівчата якісь на картинах. Тут наш лайнер, на якому летів Джек. Люди. Ну, полупокери, я би сказав, бо це лише кидалися і вмирали тварюки. Так.
Її очищаюче плаття. Матінка моя. Оце шизік. Символ віри. О. Я знаю в реальній житті, звісно, символ віри, віримо в єдиного Отця, там і все інше. Я би зачитав, але мені, не дай Боже, прилетить релігіозне щось. Не треба, дякую. Чудово, тут набоїв купа, це все треба позабирати. Блін, зараз прочитаємо ще цей символ віри, звісно. <laughs> Не переживайте, не біблійний. Давайте прочитаємо. Батько Велс, ми віруємо в доньку захвату, святу Спасительницю.
We believe in the daughter of the Lamb, hallowed Savior and anointed vessel, whose blood with our blood, sin with our sin, mind with our minds, life with our life, lifts us up from the depths, transcends base temptation, and delivers us all from ego.
Коротше, переробили просто, грубо кажучи, цю, блін, основну молитву з оригінальної Біблії в якусь біліберду. Я не буду це читати. Аби як ви хотіли. Хто хоче, прошу, я не перематую, не відключаю нічого.
We commend ourselves to the new and unknown, formed by our common strength and guided by the Lamb.
Я цей бред читати не збираюсь. Я типу не віруючий, но, скажімо так, іздіватися над чиюсь вірою я не збираюся. Ну все, народ, на цьому і фіаско. Тут ми вже все зробили, так що повний вперед.
Do you think me a tyrant, Delta, vying for control of a dead man's dream?
Ти рахуєш мене тираном, Дельта? Б'ющимся за мрію з мерцем.
The city is nothing.
Цей захват ніщо. Захват повинен загинути, щоб Елеонора воскресила на його тілі.
Rapture must die so that Eleanor may rise from its body. Allow me to demonstrate.
Дозволь, я тобі покажу. Ти шизанута, тьотя.
Lamb's overloading the pumps.
Лемс перегрузила насоси, станцію затоплює.
The place is coming down. Get to Dionysus Park.
Потрібно тікати від селя. Окей, питання таке, як від це втікти? Оу, капець нам. Оу, як тут все серйозно. Об'єкт Дельта.
Subject Delta, I want you to commit this moment to memory for me.
Я хочу, щоб ти запам'ятав цей час. Цей жахливий жорстокий удар в пітьмі.
This howling, brutish slog through the dark.
В ньому всі ми. Взагалі-то я тут нічого не зробив, це ти все наробила.
This is who we are.
Get out of there, kid!
О, дивіться, це ця територія, куди ми зайти не могли. Круто, хоч залуталися. Ну все, даємо на педалі отсюда. Угу. Тут як тут все у воді класно. От тут буде чітко, мов, електрошок фігачить. Не зрозумів це. Я що, не туди йду, чи що? А, мені по сходам і нагору.
Я перепрошую, не ви помрете. Дякую за аптечку. О, картич. Набої, аптечки. Просто прекрасно. Кулеметна турель моя. Ну от і все. Молнія прям вообще тут множить на нуль всіх. Так, у нас дуже багато картечі. Окей, давайте візьмемо її з собою. Куди ж тут все затопили? Ой, кажись, пісець. Матінка моя. О, все у воді. Зашибісь. Маленький Едем.
Look, Delta.
Дивись, Дельта.
It is the world for which you strive.
Ти світ, за який ти б'єшся, ти один серед мерців.
You, alone among the dead.
Ну, якби ти це не зробила, я би не був серед мерців. Ну, хрін з ним, ти на мене скидаєш свою роботу, ти просто стервозна, неадекватна баба. Так що я навіть не даю на це, <laughs> як ти кажеш, не реагую. Окей, давайте валити від селя, все одно вона більше нам нічого не здатна видати. О, кулка літає, прикольно. А як літає, плаває, перепрошую. <laughs> Ми ж під водою. Та ну нафіг, ти чо, дурна? Я під водою ще з сестричкою не бився. Ага, блін. Та ну вас в баню, ви тут всі якісь неадекватні. О, тут прохід відкрився. Просто прекрасно. Повний вперед. Угу. Чудово. А казали, насоси не справляються. Все вони справляються. Потрапити в парк Діоніса. Що ж, народ, парк Діоніса. Давайте подивимось, що нас там чекає. Змусьте камери працювати на вас. І так знаю, що камери треба змусити працювати на себе. О, а парк Діоніса то замороджений. Офігеть. Якщо там було затоплено, то тут заморожено. <laughs>
Dionysus Park was owned by Sophia Lamb, Chief.
Парк Діоніса належить Софії Лем, командир.
Sort of a private retreat for her social experiments.
Він був дечим особистим, щось наподобі лабораторії соціальних експериментів.
One night it flooded, killing all her guests.
Колись його затопило і всі її гості померли.
Paper said it was cult-related.
В газетах писали, що затоплених було зв'язано з діяльністю секти.
Come on up to the train station. Let's rendezvous.
Ну-ну, як бачите, як вийшло, блін, ця стерва, коротше, сама просрала все у воді і вирішила на мене ще скинути, як то кажуть, свої провини. Коротше, неадекватна якась, і треба її гасити. Без суда і слідства, якщо чесно, буде найкращим варіантом. Ну, особливо щось є. Щось мені це не подобається. А, я поняв, чаклуни появилися. Угу. Окей, питань нема. У мене і на них є, як то кажуть, справитися. Да-да. Ти бігаєш, пугаєш, рипаєшся, но толку від тебе мало, дружочок. Толку мало. Покращений лікер.
Цирк цінностей, давайте взламаємо. Тепер взлом набагато важче. Так, що у нас по грошам? 91 долар. Чудово, давайте закупимось трошечки патронами, блін, вони нам знадобляться. А взламати не можна. Блін, раніше можна було взламати, так, блядь, нечесно. Так. Телекінезом достати можна? Собака. Ну вот бред, блін. Не люблю я такі місця. Парк Діоніс. Да пофіг мені. Пиш, мертва, що з тобою? Ясно, мертва. Угу. Тут перекритий прохід. Ай, фігня якась. Чудово. Зламали, тут працює на нас. Угу. Окей, Бог з вами. Долари забираємо, все інше гребем далі.
For Eleanor and for the family. I'm not speaking to you.
Неадекватна жіночка, звісно, но. На дробовик в лице ще <laughs> нікому не завадив.
Attention!
Увага!
Subject Delta has drained and infiltrated Dionysus Park.
Об'єкт Дельта просушив парк Діоніса, проник на його територію. Це втрата, наше відродження.
His death
Життя дочки захвату в наших руках.
of the people's daughter is in your hands.
Піздьош, це ти затопила, коза ти нещасна, блін, я доберусь до тебе, я тобі твій сраний язик вирву за твою галіму брехню. Стерва брехлива. Сама затопила, бля, мене звинуватила. Мразь, блін, я реально доберусь до неї і гланди вирву. Вона більше оцей брехньош не зможе навіть витікати з її роту. Я настільки злий, що не можу підібрати слів до неї. Мразь. Стенлі Пул.
Well, I'm in.
Ну ось і все. Наш покірний слуга тепер самий молодий член родини захвату.
Yep, yours truly is the newest member of the Rapture family.
Я скормив Велсу казку про те, що в Трибумі мені не давали розказувати людям правду.
I fed Wales a line about how the Tribune was stopping me from telling the people what's what.
Він без лишніх слів вручив мені запрошення на пристанище майстрів тут, в парку.
And without a word, he hands me an invite to this artist's retreat here at the park. Lamb bought my frustrated novelist act.
Лем купилася на мою казку про письмовий талант.
She's even sponsoring me to ink it while I'm here.
Вона навіть сказала, що не проти, якщо я стану писати тут.
Except my story's all about her.
Правда, мій розказ буде про неї, і мені здається, їй не сподобається кінець.
And I don't think she's gonna like the way it ends.
<laughs> Угу. Да я бачу, вона досі жива, тварь ти тупа, блін. Толку у тебе нуль.
Так, ну тут якийсь прохід, щось. Подарок від чогось. Блін, давайте почитаємо, що це за подарок.
Dear Yellow-Eyed Girl, my name is Billy, and I saw you the other day at the merry-go-round.
Дорога дівчинка з жовтими очима, мене звуть Білі. Я бачив тебе недавно на каруселях. Ти бачила дуже красиво в синьому платі і співала про ангелів. Моя мама каже, твій тато дуже страшний.
I think you are very pretty, and I like your blue dress and the songs you sing about angels.
По-моєму, він сильний і великий, як герой коміксів. Бог ти мій, я це буду слухати? Мене очі в'януть.
My mom says your dad is scary, but I think he is strong and nice like a comic book hero.
Йоп твою дивізію.
I got you a gift and put it in the basement where nobody will find it.
Я приготував тобі подарунок, залишив його в підвалі, де його ніхто не знайде. Секретний код від дверей 1080.
The secret code for the door is 1080. I hope you like it.
1080.
I will wave to you next time I see you so you know it's me.
1080. 1080. 1080. Дякую, шкарапет. Чудово. Подарок для жовтоокої дівчинки. Чудово, станція модифікації. Дякую, шкарапет. <laughs> Збільшений урон дробовика. Просто прекрасно, блін. Ну що, офігенно, блін, виходить поки що. Завдяки шкарапету прокачали свої здатності, як то кажуть, і навіть зброю. Тепер можна хоч не стидитися ходити. Блін, я вже половину зброї, грубо кажучи, прокачав майже. Що тут залишилося? Бур прокачати і самостріл, який ми знайшли. Блін, досить таки цікаво виходить. <laughs> Окей, давайте поки прямо далі. Скільки тут взагалі? Три дочки ще! Японий бог, давайте збережемось. Тут ще три доці, блін, а у них ще є ці. Ух, я тут назбираю, блін. Так, чути неадекватними.
We're gonna be rich.
Oh, my, yes. If you enjoy slime, it's utterly divine.
Oh, lottie fucking da. Listen, princess, next time you eat out of the trash, I want you to think of me.
A lady's got to have some standards. Ah! Oh, darling, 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 you shouldn't have. Oh, dreadful. Oh, my word.
That won't save you, you moron.
Hopeless. Ah! Dull.
Бля, ні, ну дротики прикольні, звісно.
Але не на такої степені. Дротик пастка, дротик пастка. Давайте зламаємо одразу собі машину. Блін, тепер уже по 4 рази треба взламувати, щоб зламати. Хріново, якщо чесно. Ну то таке діло. Да, пасток тут просто метр на метр, блін. <laughs> Ні, ну добре, дротик ракети це прикольно. Хоч поугорати можна. Боєприпасо бандито. А, вони намагалися автомат ламанути. Не дуже вийшло, я зрозумів. О, ні-ні, вернись, це моя донька. Опа. А от це вже не прикольно. Якщо тут сестрички просто так ходять, то це взагалі не камільфо, <laughs> якщо чесно. Я відчуваю, що тут ми точно хаванем нормально. Горя. Синклер.
Well, the good news is I've located a new train car, but the station's still locked down and we're not alone in here.
Гарні новини, я знайшов нам новий проїзд, однак станція по <laughs> попередньому заблокована, і ми тут не самі.
I see a shadow in the security booth.
Я бачу тінь у вікні поста охрани, ти провір, хто там, а я почекаю тут.
I'll lay low
Ну да, блін, ти. Звісно, я провірю, блін. Окей, адекватна карта, тільки би зрозуміти тепер, бляха-муха, що і як тут. Ну це поки що неадекватно.
while you have a gander.
Здається, тут зараз буде батл, і то такий нехріновий батл. Похоже, я буду зараз битися з сестричкою.
Well, hello, boys.
Стенлі Пул.
The name's Stan Poole, Rapture Tribune.
Привіт, хлопці! Мене звати Стенлі Пул, газета «Трибун захвату».
Quality paper. <laughs> Before the locals stopped reading and started finding other uses for it.
Гарна робота, поки місні жителі не кинули читати і на ній іное примічання.
Anyway, I'm looking to cut a deal, fellas.
В общем, хочу запропонувати вам справу. Я на посту охорони на станції.
Come by the train station. I'm here in the booth.
Угу. Цікаво виходить. А ти в сад збирачів. Купимо зразу модифікатори здоров'я, Єве тут і все остальное біліберди. Так, першим ділом що робимо? Ну, плазмідні ячейки до кінця вже докачаємо, скільки їх тут залишилось, хрін да ніхрена. А, ні, тільки одна. Генні тоніки теж докупляти треба. Угу. Все, да? Тут ще один залишився тільки. Просто клас. Тепер мені ще більше треба буде клацати, щоб переключитися. Ну, як мені переключатися адекватно? А, на F-ки, я понял. Я навіть не знаю, куди тут іти зараз, якщо чесно. Я поки <laughs> мислю і думаю.
Bienvenido al amo bandido!
Так. Тут скрізь вода, значить, вони дуже швидко засохнуть. Окей. Топливний бак, недостаток якоїсь системи. О, спортивний. Експерт по Єві. У вас місце для ще одної ін'єкції Єви. Опа, здрасте. А оце то, що треба. Дякую. Тепер у нас 6 Єви, 6 здоров'я. Офігеть, блін. Класно, звісно, але <laughs> не сказав би, що прямо аж так. Так, здається, тут буде батл. Сад Лемп. Так, збережемось. Йокала мене. Да, здається, тут буде батл. Даремно я, походу, сюди прийшов поки що. Ну, але хто ж знав. Бронебійні кулі зато тут знайшли. Ще пару патронів. Так, прохід закритий. Да? Да, закритий. Окей, давайте піднімемось нагору. А медпункт треба взламати, щоб ці придурки не лічились. Прекрасно. У випадку чого. Ін'єкція Єви. Щось мені не дуже взагалі подобається ні ця локація, ні все, що до неї прилягає. Протипіхотні міни розставляють бомби пастки, які підриваються, коли противник підходить до них надто близько. Я і без вас це зрозумів, дякую. Патрони 50-го калібра, просто прекрасно. Важкі закладки, ні, нам нічого не потрібно, дякую. Ну все, тут, здається, нічого немає, і проходу теж. Цікава просто локація була, парк, тепер у нас куди є вибір? Вийти до океану і сходити до галерею Джофрі Шифера і художня. Давайте будемо йти в галерею доктора Шифера, а там підемо далі. <laughs> Я поки не бачу суперників, і мене це, якщо чесно, дуже, якщо чесно, тривожить. Ну от, блін, накаркав.
I deserve respect. I do.
Жалівся, що суперників немає. Ну от, пожалівся, і тепер маю. <laughs> Лиш хотів сказати, що не бачу суперників, добром це не пахне, а тут бац, і виліз. <laughs> Дурник. Окей, йдемте дослідимо іншу територію, подивимося, що тут ще є. Так, бінти, аптечки, всяка біліберда. Угу. Так, мені не віце, нам в іншу сторону трохи. Нам сюди, підйом наверх майже до дверей і відти в праву сторону. Окей, я зрозумів. Питань немає. Ну і щось є, у неї тільки якийсь говнодротик, нам він не потрібен. Так, окей, закладки поки не будемо використовувати. Візьмемо дробовик, поки будемо ходити з ним. З ним на перевес у нас набагато більше шансів. Ага, сюди прохід поки закритий. А якщо вогнем? Ні, він там плавав. Ну, от як завжди, зараз нас відправлять, я піду сюди, нас відправлять потім туди, і ти, коротше, не будемо навіть спорити з цим.
I'm all you got.
A prowler?
Huh? Let's fix your face, baby.
My heirlooms!
Hey, partners.
We were partners.
Leave them at least. Run! Why do you hide from salvation?
Sharing like I said.
Так, зберігаємось і заходимо, як кажуть.
But I heard your mind. You were thinking about taking it all for yourself.
О, повний штурм!
Why would you throw away our just try to please?
Ridiculous! I my Illegal.
<laughs>
Dionysus Park was my home, Delta.
Парк Діоніса був моїм будинком, Дельта.
An experiment in social unity cut short by human folly.
Це був експеримент з єдиним творінням, прекраснішим за людину.
You dishonor its memory with every step.
І кожен твій шлях оскверняє мою віру.
Now that, see, Lamb knows you're here, but I'm incognito.
Коротше, хуйня якась. Слухай, Лем знає, що ти тут, а про мене їй нічого не відомо.
Thing is, since you drained out the park, the little sisters are already starting to nose around, looking for Adam, and <laughs> I can't have that.
Проблема в тому, після того, як ти посушиш парк, молодші сестрички подавилися приходити сюди в пошуках Адаму. А мені це не потрібно. <laughs> Коротше, він хоче, напевно, щоб ми всіх сестричок тут йохнули. Для мене це взагалі без питань. Я їх поспасаю і вийду тільки в плюс, а ти, мужик, не гавкай, окей? І все буде в плюсі. Навіть не все, а всі. <laughs> Як би це смішно не було. Так. Давайте прямувати далі. Раз у нас проходів нема, у нас тільки один вибір. Картеч трохи дали і всього іншого.
Hey, Tasha! Crack the safe already. I want my goddamn...
Хай підходять. Капець, вони стояли у воді. І вони все одно залишились живі. Це бред. Ну да ладно. Давай аптечку. Хіл. Іди нафіг. Не мішай мені, машинка. Так, взлом. Раз, два, три, чотири. Дякую за консерви, хоч щось. Денег нет, но ви тримайтесь, да? О, модифікація зброї. Прекрасно. Прокачали дробовик до максимума. Так, можна сейф взламати, блін. Ну давайте взламаємо, раз на то пішло. Ніхрена собі сейфік. Ніхреновий сейф, я вам скажу. Куда полетів? Ти тепер на нас пашеш, дружочок. <laughs> Блін, це прикольно. Так, давайте прямувати далі, подивимося, що тут ще є. Жекан?
Boy, we shan't save the likes of you.
Ніхера собі жекан! Оце вже круто! Так, давайте збережемось, бо є таке відчуття, що зараз ми вийдемо, нам тут лящів накидають, ну то таке діло. Так, де я взагалі тут виходжу? Угу. Ми виходимо до океану, да? І тут нам доведеться битися.
Take this, Father, and hurry.
Візьми це, татусю, і поспіши, мама не чує нас, але вона дивиться прямо на мене і на мої, а я на її лице.
Mother can't hear this, but she's looking right at me. And her face.
Що я маю взяти, доця? Доця, що я маю взяти? Я нічого не розумію. Доця, що маю взяти? А, боже, доця, дякую. Гранатомет! Є! Пать капать! То, що було в першій часті, але я ним майже не користувався, оскільки дробовик рішав майже любі проблеми. Да він і зараз не сильно рішає, якщо чесно. Да. Трошки обідно, звісно, що така крута пушка і, ну, такий кал, по факту виходить. Я з кулемета швидше розносю, чим з цієї фігні. Ой, ну да Бог з ним. Давайте прямувати далі, подивимось, що у нас взагалі тут ще є. Ну, коротше, я так поняв, це наша машина, щоб відси свалити. Так, роботи, бляха-муха. Дайте пройти. Да, ми, походу, поїдемо Атлантичним експресом оцим відселя. Але перед цим нам доведеться досить таки непогано попрацювати. Треба буде зараз розібратися в ситуації, що взагалі тут є, куди тут іти і як тут іти. І нас уже час піджимає. Ну, окей. Так, давайте подивимось. Опа.
Okay, so dead men tell no tales, right?
Вітаю. Мертві мовчать, якби не так.
<laughs> Wrong.
Якщо річ про Адам, який мертвець готується для собственної історії, Лемп уміє їх вислуховувати.
See, with Adam involved, every stiff's got a story, and Lamb knows how to read it.
Якщо це Адам попадає назад до неї, я покійник.
If that stuff makes it back to her, I'm an obituary. So, I want you to take the story of Dionysus Park and bury it.
Тому я прошу тебе назавжди похоронити історію парка Діоніса.
Get rid of the little sisters for me.
Знищ цих маленьких сестричок так, як ти це вмієш.
Your way.
Зроби це для мене, і я відкрию тобі станцію, чесне слово.
Do that, and I'll unlock the station here. Scout's honor.
Угу. Я перепрошую, кота напала в останній момент.
Well, I'd say he's hiding something, but he sort of took the fun out of that one.
Мені здається, від нього він чого-то не договарює, але, схоже, це все не радує.
He's locked in the security booth, however, so we'll have to play along.
Він закрився на посту охорони, тому нам доведеться зробити, як він просить.
Find those sisters.
Угу. І знайти всіх цих сестричок. Я так поняв, наша ціль тепер це тупо зачистка від сестричок, да? Типу всю локацію чистити і знайти всіх сестричок. Да, наше завдання це просто знищення всіх трьох сестричок на території і зібрання Адаму. Блін, з цим будемо вже розбиратись, народ, певно, вже в наступній серії, а на цьому буду з вами прощатись. Гарно дякую вам всім, гарно за перегляд, народ, хто дивився до кінця. Ви золотульки просто найкращі, бажаю найкраще, можна бажати своїм дорогоцінним глядачам. З вами був я, Марій, це був Дельта, BioShock 2 Remastered, і до зустрічі з вами в наступних серіях. Всіх цьому люблю, обнімаю і bye-bye!